Доброго дня! Сьогодні у нас чотирнадцяте липня, місто Тернопіль. І хочу поговорити вам, з вами на тему щеплення хурми. А, зокрема, про терміни щеплення. Значить, можна хурму щеплювати чотирма даже способами. Це зимове щеплення, коли ви маєте живці підщепу викопану або в контейнері, і можна її в стані спокою десь у лютому місяці занести в тепле приміщення, пробудити, зробити щеплення, щоб воно гарно зрослось, потім заносити його е, знову в холодне місце і весною виносити вже на відкритий на вулицю, і воно починає проростати. Це перше таке щеплення. Потім десь в травні місяці, коли вже починає пробудження, пішов сокорух, почали рости пагони десь сантиметрів десять. Потім можна робити таке щеплення. Можна робити покращеною копуліровкою, можна робити окуліровкою одною брунькою. Все залежно від того, скільки ви маєте живців, який ви маєте інструмент, який, яким методом ви опанували щеплення. Потім, от зараз, липень місяць, коли почалася друга фаза росту. От бачите, коли починає другий раз хурма рости, от такі прирости давати. От тоді можна робити щеплення вже окуліровкою з пробудженням бруньки. Тобто ви вживляєте бруньку у однорічний пагін, і брунька приживається, вічко приживається і починає проростати, і до зими воно повинно виростити і визріти. То вже буде залежно від вас, як воно визріє, залежно чим ви будете підживлювати. То треба робити позакореневе підживлення фосфорно-калійними добривами, щоб пагін добре визрів. Ну і ще четвертий тип щеплення, коли в серпні місяці, перша декада серпня, друга декада серпня, вічком, окуліровка вічком без пробудження. Тобто вічко у вас щиток приживеться, але в ріст не піде в цьому вегетаційному сезоні, а піде вже навесні.
Кожен вибирає для себе, який з методів йому підходить, а головне, щоб було на що щепити. От я маю рядочок сіянців. Весною їх ще, це в тому році воно сіяно. Весною ще вони були маленькі. Бачите, от, от були які вони. Оце ось я його зрізав на зворотній зріст. От воно було зрізане. І за цей період воно дало такий пері... пагін. Тут ще більше, вже десь до метра доходить. Тут ще більше, вже більше метр двадцять. Але весною їх не можна було щепити, бо, буде, бо були дуже тоненькі, хиленькі. І вже можна було тиждень тому починати щеплювати, але я не мав матеріалу чим щеплювати. А тепер от маю, бачите, весняна була околіровка вічком. Тут, бачите, от такий гарний був сіянець. Я вщепив два вічка. Два вічка. Це воно саморозкладаючою <clears throat> плівкою було обмотано. І вони обидва дали, пішли в ріст. Це у нас сорт Дар Софіївки. І мені тут, щоб вести дерево, мені не потрібно два такі конкурента. Я один конкурент, той, що нижче, вирізаю, а лишу одну брунючку. Одну або навіть дві брунячки лишу. А цей весь пагін, от він довжиною більше метра, він мені піде на щеплення. Вже гарно тут визріла брунька, бо рано ще теж не можна починати щеплення на початку липня. Треба, щоб повизрівали оці брунячки, бо вони мають в цьому сезоні нам піти в ріст, дати гарні прирости і до перших морозів визріти. І от такий матеріал є. І я буду завтра, бо сьогодні в нас неділя, завтра робити щеплення. Маю дуже гарно підросли сіянці. Кажу, ті, що весною не можна було щепити, ще були тонкі. Зараз вони от вже по півтора метра такі повиростали і товщиною шість-вісім міліметрів. Можна щепити на різній висоті, можна робити саджанці з високим штампом, які забажаєш. Можна щепити у кореневу шийку. Як хто бажає і як хто хоче потім м- ті саджанці садити. Дехто садить з врахуванням того, щоб місце щеплення було під землею, тобто садити глибше, щоб якщо навіть буде якийсь рік з великими морозами, то щоб сортова хурма не вимерзла, буде в землі, і потім, якщо вище рівня землі вимерзне, то можна оновити і знов піде рости наш саджанець. Хтось є, хоче вирощувати на високому штамбі. Ну, в общем, скільки людей, скільки думок, скільки технологій вирощування. Так що я буду щепити і на високому штампі, і на низькому штампі, і на середньому. Залежно дивитися, яка товщина. От теж сіянець уже він метр п'ятдесят. Можна його на, на висоті метра сміло щепити. Е, техніку щеплення покажу вам завтра, бо немає оператора. І сьогодні неділя, щепити не буду. А завтра з самого ранку, тим більш нас прогнозують на сьогодні після обіду і на завтра грозові дощі. Може, якраз піде трошки дощ, трошки знизиться температура, бо температура дуже, температури дуже високі. Вчора було плюс тридцять шість. Оце єдиний чинник, який погано буде впливати на наше щеплення, це високі температури. Але я спеціально буду щеплювати, е, отут, бачите, затінок у мене. Що з одної сторони це й добре, що воно в затінку буде, не буде дуже палючого сонця. І я вам покажу, як я буду затіняти, як я буду надівати мішечки. Все то покажеться, це я анонсую. Слідкуйте за відео, завтра буде продовження. Ну і, мабуть, це на цьому вся інформація. Дякую за увагу. Кому була корисна інформація, хто має підщепу, то можна сміло зараз починати щепити. Ще е, при нинішніх температурах і може бути така сама тепла осінь, як в тому році, то вона гарно, ця щепа, визріє і вийде, війде гарно в зиму.
Дякую за увагу. Кому було корисне відео, ставте вподобайку. Хай YouTube поширює це відео, поширюйте відео між своїми знайомими. Хто ще не підписався, підписуйтесь на мій канал. Слава Збройним силам України! Героям слава!